Торакоцентез виконують з діагностичною метою, щоб встановити причину плеврального випоту. Він також може виконуватись з метою дренування великих випотів, які викликають дихальну недостатність. Є дуже мало даних стосовно безпеки торакоцентезу в пацієнтів з порушеннями коагуляції. Імовірно, що ця процедура безпечна у пацієнтів з незначним чи середнього ступеня підвищенням протромбінового часу чи часткового тромбопластинового часу. Рішення щодо застосування свіжозамороженої плазми чи тромбоцитарної маси в пацієнтів з клінічно значущою коагулопатією чи тромбоцитопенією повинно прийматись на індивідуальній основі. Ця процедура повинна виконуватись дуже обережно в пацієнтів, які перебувають на механічній вентиляції легень, оскільки вентиляція з позитивним тиском може викликати близький контакт легені з пункційною голкою і підвищити ризик виникнення пневмотораксу. Виконання торакоцентезу необхідно відтермінувати в пацієнтів з важкими порушеннями гемодинаміки чи дихальною недостатністю, доки їх стан не вдасться дещо стабілізувати. У пацієнтів, які мають невеликі чи локалізовані випоти, цю процедуру повинні виконувати досвідчені лікарі і в ідеалі під ультразвуковим контролем в реальному часі. Торакоцентезна голка не повинна проходити через місця шкірної інфекції, такої як целюліт чи герпес зостер. Для виконання торакоцентезу можна використовувати найрізноманітніше обладнання, яке часто можна знайти в комерційно підготовлених наборах. Треба знати, яке конкретно обладнання доступне у вашій медичній установі. У цьому відео ми продемонструємо виконання процедури із застосуванням стандартного внутрішньовенного катетера навколо голки. Для стерильної підготовки місця виконання процедури і виконання місцевої анестезії вам необхідний антисептик, стерильна марля і стерильні рукавиці, стерильне простирадло, гемостат, який є необов'язковим, 1- чи 2% лідокаїн і 10-мл шприц із голкою від 22 до 25 розміру. Для забору плевральної рідини вам необхідний катетер навколо голки від 18 до 20 розміру, 60-мл шприц і тринаправлений запірний краник. Вам також необхідні будуть стерильна трубка для дренування, яку можна відтяти від стандартної внутрішньовенної системи, тестові пробірки для зразків рідини, великий контейнер для евакуації рідини і стерильна оклюзивна пов'язка.
Поясніть суть процедури пацієнту і отримайте від нього письмову інформовану згоду. Також ви повинні позначити точне місце пункції. Вам потрібен буде асистент, який допомагатиме зайняти пацієнту правильне положення, проводитиме моніторинг його стану, а також допомагатиме збирати плевральну рідину. Помістіть пацієнта в сидяче положення на краю ліжка, так, щоб його руки опирались на столик. Висоту випоту визначають шляхом аускультації і перкусії задньої стінки грудної клітки. За допомогою шкірного маркера позначте місце введення голки. Місце пункції повинно знаходитись на 5-10 см латеральніше від хребта і принаймні на 1 чи 2 міжреберні проміжки нижче від верхнього краю випоту. Але голка не повинна вводитись нижче від 9-го ребра. Якщо в наявності є ультразвуковий апарат, його можна використати для візуалізації випоту. У пацієнтки в цьому відео вдається легко візуалізувати плевральний випіт, а також іпсилатеральну легеню і печінку. Підготуйте ділянку шкіри з використанням розчину антисептика і накрийте стерильним матеріалом. Використовуючи голку 25 розміру, починайте підшкірно вводити місцевий анестетик, наприклад лідокаїн, уздовж верхнього краю ребра, який знаходиться нижче від обраного міжреберного проміжку. Після цього приєднайте до шприца голку 22 розміру і почніть обезболювати глибші тканини. Необхідно уникати нижнього краю ребра, оскільки міжреберні судини і нерв локалізуються в цій ділянці. У цей момент процедури перейдіть голкою через верхній край ребра і, просуваючись углиб, по черзі вводіть анестетик і підтягуйте назад поршень шприца. Як тільки голка увійде у плевральний простір, плевральна рідина почне заповнювати шприц. У цей момент введіть більшу кількість анестетика, щоб обезболити високочутливу парієтальну плевру. Відзначте глибину введення голки і після цього видаліть її. Якщо гемостат є під рукою, його можна приєднати до виступаючої ділянки голки, щоб відзначити глибину залягання плеврального простору. Приєднайте до шприца катетер навколо голки 18 розміру і вводьте його безпосередньо над верхнім краєм ребра. Безперервно підтягуйте поршень шприца назад, просуваючись на вже визначену глибину залягання плеврального простору.
Як тільки у шприці з'явиться рідина, відразу припиніть просувати вперед голку і просувайте в глибину пластиковий катетер. Як тільки повністю введено катетер, видаліть голку, попросивши пацієнта видихати чи затримати дихання. Відкриту втулку катетера необхідно відразу закрити вашим пальцем, щоб запобігти потраплянню повітря у плевральний простір. Після цього приєднайте тринаправлений запірний краник і великий шприц до катетера і виконуйте аспірацію рідини. Коли шприц заповнено, поверніть краник таким чином, щоб він був закритий у напрямку пацієнта. Краник необхідно відкривати в напрямку пацієнта лише під час виконання активного дренування рідини. Коли необхідно виконати дренування додаткової кількості рідини з терапевтичною метою, приєднайте підготовлену трубку до запірного краника, а інший її кінець до контейнера. Відкрийте краник таким чином, щоб він з'єднав трубку і пацієнта, і дайте змогу контейнеру наповнитись. Як правило, ви не повинні видаляти більше, ніж 1500 мл плевральної рідини. Видалення більших об'ємів рідини може викликати постекспансійний набряк легень. Після завершення дренування рідини швидко видаліть катетер, коли пацієнт затримав дихання чи у кінці видиху. Закрийте місце пункції оклюзивною пов'язкою і протріть оточуючу шкіру. Після завершення процедури переконайтесь, що всі голки поміщено у відповідні контейнери. Аспіровану рідину необхідно помістити в тестові пробірки до того, як буде виконуватись її дренаж у великий контейнер. Пробірка без будь-яких додаткових компонентів повинна використовуватись для проведення хімічного аналізу рідини, наприклад, визначення лактат-дегідрогенази, протеїнів і рівнів глюкози. Пробірка, оброблена ЕДТК, повинна використовуватись для підрахунку кількості клітин і визначення їх диференціації. Залежно від клінічних обставин може виконуватись забір рідини для цитологічного і мікробіологічного аналізу, а також інші тести. Аналіз плевральної рідини допоможе віддиференціювати транссудат, поява якого в типових випадках спричинена застійною серцевою недостатністю чи цирозом, від ексудату, який може бути викликаний такими процесами, як бактеріальна пневмонія, рак чи травма.
Пневмоторакс дуже рідко виникає після торакоцентезу, і коли він наявний, то рідко вимагає введення дренажної трубки. Після виконання простої неускладненої процедури рентгенографію органів грудної клітки виконувати не треба. Рентгенографію органів грудної клітки треба виконувати, якщо протягом процедури було аспіровано повітря. Якщо розвивається біль у грудній клітці, задишка чи гіпоксемія, або якщо пацієнт перебуває у критичному стані чи йому виконують механічну вентиляцію легень. Інші ускладнення торакоцентезу включають біль, кашель і локалізовану інфекцію. Більш серйозні ускладнення включають гемоторакс, пошкодження внутрішньоабдомінальних органів, повітряну емболію і постекспансійний набряк легень.